Зачекай, подаруй ще раз вечір, незвичайний той вечір, ту мить, коли очі за нас промовляють, і від ніжності голос тремтить. Зачекай, говори про кохання, ніжно пальці мої тереби. Не соромся свого признання, не потрібно, не треба журби. Зачекай, приготуй мені каву, пам'ятаєш, як ти готував? Поцілуй мене ніжно, і, обнявшись, ми подивимося твій серіал. Зачекай, мені сумно без тебе. Залишився лиш спогадів міх. Зачекай, я тебе запитаю, чом покинув? Ну як же ти міг? Подаруй мені вечір.